Немає прав глухої людини без жестової мови.
Жестова мова – це повноцінна мова.
Вона має власну граматику, розвиток і красу.
Жест – це не тиша, це інший звук світу. В ньому є емоція, сила і краса.
Жестова мова не тиша.
Жестова мова не тиша. Вона звучить інакше – очима, рухами, душею.
Українська жестова мова офіційно визнана в Україні.
Це мова, якою спілкується велика громада.
У світі існує понад 200 жестових мов, і всі вони різні між собою, як і голосові.
Культура глухих – це унікальна частина нашої різноманітності. Вона може збагатити наше мистецтво і наше суспільство.
Перекладачі жестової мови відкривають двері до освіти, до культури, медицини, правосуддя. Вони роблять світ доступним.
Театр має бути доступний кожному, бо театр – це місце рівності. І тут кожен має і чути, і відчувати.
Сьогодні ми маємо пам'ятати про військових і цивільних, які втратили слух через війну.
Немає прав глухої людини
без жестової мови.